Всім привіт! Сьогодні у новинах у нас Марія Гучкова. Та вона розповість нам, чому вам варто прочитати твір Ернеста Сетона Томпсона «Чинк». Всім привіт! Сьогодні я прийшла до новин, щоб розповісти вам, чому вам варто прочитати оповідання Ернеста Сетона Томпсона «Чинк». Чинк – це маленьке цуценя, яке стало смілившим та розумнішим. Та його хазяїн Обрі. Мені сподобалась ця історія про дружбу між собакою та людиною, про собачу відданість та вірність долгу. Чинк, голодний та змучений спрагою і страхом, не залишив свій пост, а з останніх сил захищав намет хазяїна від наглого койота, поки не повернувся хазяїн аж через 4 дні. Чинк – вірний друг, та він заслужив свою нагороду. Дякую, Марія. Сьогодні я обов'язково прочитаю цей твір. Я завжди вважала, що найкращі друзі – це собаки. Ось чому в мене їх дві.